Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету африканської держави Малаві номіналом 5 kwacha 2005 року. Держава, яка знаходиться на південному сході африканського континенту, не має виходу до океану Індійського, випустила серію монет, присвячених військовим кораблям Другої світової війни. Зараз вашій увазі монета, присвячена крейсеру Молотов Радянського Союзу крейсер. Так, значить, характеристики відносно тираж невідомий цієї монети. Матеріал, з якого вона виготовлена, латунь. Форма 4-кутник розміром 45 мм на 27,5, товщина 2,6 мм. Гурт гладкий. Так, що відкрию її. І будемо розглядати аверс і реверс. Тут, звісно, капсула така, поставлю на паузу, бо тут поки відкриєш. Так, відкрив на силу. Почнемо з реверсу монети. Якщо я вже реверс відкрив. Так, фокус. Ну, вернись швидко. Послухався. Так, значить, ну, у нас на реверсі монети зображено цей крейсер Молотов. Написи 60 60th Anniversary of Victory in Europe Day. 1945-2005 USSR Molotov. Що це тут відбитки пальців є? О, вже нема, да? Протерти трохи. Зображений крейсер. Це, мабуть, дим чи що це? Логотип VE. Прапори Сполучені Штати, Великобританія і Радянський Союз. Головні, мабуть, учасники. Чи чому їх тут поставили? Отакий ось крейсер. Так, на реверс, на аверсі у нас там таке зображення не дуже багато чого. Напис країни, яка випустила монету Малаві, рік карбування 2005. Герб Малаві, номінал 5 квач. Ось така монета, друзі.
Із серії "Військові кораблі Другої світової війни". Тематика "Флот на монетах". Ну, дивіться, трошки припало і вже важко відкрити. Значить, трохи довідкової інформації. Крейсер Молотов був розпочато будівництво його було 14 січня 1937 року. На воду був спущений 4 грудня 1939 року. Введений в експлуатацію 14 червня 1941 року. Рахуйте, за неділю до початку нападу фашистської Німеччини на Радянський Союз. Виведений із складу флоту 4 квітня 1972 року. Базувався він в місті Севастополь на Чорноморському флоті. Так, оберігав повітря до 1 листопада 1941 року. Після захвату німцями аеродромів на Кримському півострові був передислоцьований в місто Поті, в порт Поті. Потім ще деякий час робив обстріли берегової лінії по техніці та живої силі <clears throat> фашистської Німеччини. Отакий ось, друзі, крейсер. Розібраний на метал в Інкермані. Така монетка. Дякую за увагу. Чекайте наступні монети з цієї серії.